Хе-хе-хей, з вами є Діджей. І сьогодні я. Ну, у мене ж була зборка. Я хочу показати, ну, як її поставити, щоб вона йшла. Треба, ну, ми скачали зборку, от, ну, я вже собі інакше скачав. У нас є отакі. Але оцю, що в мене вже отут, треба перейменувати на точку Майнкрафт. Точка. І. Блін, а. Ай-ой-ой. Точка Мінекр. Я ввів дві букви А. Знаєте на що? Просто точка Майнкрафт в мене вже є. От таке все в точці Майнкрафт. У мене вже трохи інакше моди. Я більшості поудаляв. Ну і от. Блін. Оце все. Пустую папочку. Ё-моё. Що задубався це все. Блін, ці відра і ще стукають, блін, тут. Посиди нормально. Вот це все. Або знаєте, що ми можемо зробити? Взяти оцю вашу точку Майнкрафт, да і тупо все удалити, все. Все нафіг удалити, удалити, удалити. Ні, ну. І взяти оце і тако зробити. Ой, отако перекинути. Так. І просто на деяких моїх зборках, ну, які я викладав, тут ще немає оцього самого запускателя Rummorch Exe. То вам потрібно зайти. От заходимо в установку RAR сюди. І от оцей сайт. На оцей сайт заходите, ну, копіруєте, вставляєте туди і встановити любий Майнкрафт. Давайте ми зараз я це вам і покажу. Ну, копіювати. Заходимо в оперу. Так. Ну, у мене опера. Так, грузися. Це вирізати і вставити. Ой, блін. Так от це копіюємо. Тут вставляємо. І Enter. Давай. Зараз, кажуть, загружу і довго лагає. Мама.
Ну, що так вийшло? Маліна. Я вже задумався. О, завантаження йде. Извиняюсь, в мене такий інтернет. Ну, не просто такий інтернет, а коли я знімаю відео, в мене трохи підлагує, я не знаю через що. От, грузиться база знань Майнкрафт. Божечки. Що ж це таке Майнкрафт? Що з ним є? Вот, загрузилося у нас таке. Це текстура є. Ай, ну що ти так виснеш? Так, окно треба закрити, бо я вже все бачу. Ой. Так, давайте. Супер, я ще якусь херню відкрив. Ой, я мишку змотала. Вот, зараз нас загрузиться, о, щось не відповідає, трохи висне. Да, трохи. Трошки. Дуже багато висне. Так. Як з таким інтернетом можна сидіти? А, господи! Так, бандикан тепер літній птах. О! Отак от. Ми заходимо в оцей Minecraft 1.7.10 сюди. От сюди. Сюди. Ну сюди. Сюди. Сюди нажимаємо. Чекаємо, поки у нас грузиться, скачати. І нажимаємо от сюди скачати. Коли ми загрузимо, ну, у нас виб'є менюшка, там, де можна буде встановити Майнкрафт. Все, далі, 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 далі. Короче, і все. І там будуть цей, ну, всі версії. І ми встановили цей Майнкрафт. У нас появилась та точка Майнкрафт якраз з того Майнкрафту. Точка Майнкрафт з Майнкрафт, да. Так, ну ми вже скачали. Ми можемо закривати оперу. Сюди. Так. Все. Все, виходимо. І потім вже в нас є точка. Заходимо в user app data roaming .minecraft. Удаляємо все з вашої точки Minecraft. Ну, не все, ми просто удаляємо оце, удаляємо.
Оце лиш удаляємо. Ой, блін, що я туплю? Так. Удаляємо все, окрім Rumourge. Кажись. Стоп. Я вже щось забув. Так, моя зборка десь не тут. Я вже просто забув, що в мене в моїй зборці є. Це всі моди, напевно. О, блін. Так не люблю. Да, це всі моди, на жаль. І звиняюся за це все, що в мене так довго все грузить. Це через запись. Ну, коротше, дивіться, ми, якщо в нас по моїй зборці, ті, що ви скачали, будуть оці всі файли, оці всі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. То ви їх не удаляєте, лишаєте. І точніше, ви в свою точку Майнкрафт удаляєте оце все. Уже у вашій точці Майнкрафт, да. І перекидуєте оці всі файлички, такі папочки. Ці папочки це оце, ну, ці всі папки. Перекидуєте сюди собі в свій Майнкрафт, який ви вже встановили. Якщо там будуть папочки деякі, ну, повторятися може цей. Libraries можуть ну, повторятися. Ну, то ви просто забийте, просто ставте "замініть". І все. Окей? Ну, окей. Окей. Що це таке? Хрестик. Хрестик. Тут теж є шейдери. Ага. Ой, яка крапочка. Так. І що, хоуром не може бути? О, все. А що з вами ПК? Я не знаю. От така от хоуром. Реально, може, це буде через контакт. Все. Або я, коротше, ну, скачав в точці, ну, в контактах. Sony Vegas Pro. Оцей, це може через нього бути, але я не впевнений. Ну, коротше, я думаю, що це трошки понятно. Давайте опять я вам все це розкажу. Ви заходите на той сайт Rumourge, качаєте з нього Майнкрафт, у вас буде деякі файлики.
Потім ви удаляєте всі ці папочки, які у вас будуть. Ну, всі папочки, які у вас будуть. І закидуєте всі мої папочки. Ну, всі папочки, які з моєї зборки. І все, і ви граєте. Далі заходите сюди, нажимаєте. У вас зараз загрузиться. Ну, не зараз, а пізніше. Я не грузу. Кстати, якщо у вас на Windows XP, то просто проводите процент, ну, нажимаєте выполнить проценти, AppData проценти і закидуєте цю точку. Кстати, це не йде через, ну, якщо немає інтернету, то це не йде. Вот. Підготовка, ну, у мене вже на українському стоїть, а якщо у вас буде на російському, то я вам покажу, як поставити зараз на український. Зараз загрузиться. І ну давай загрузися ти вже. Лаунчер, лаунчер Т. Давай ще раз. О, все, загрузився. І вот тут всі сразу про Майнкрафт ідуть штуки. Отут ви можете вибрати. Щоб пішли шейдери самі простіші, треба вибрати Forge Optifine. Або на будь-який з цих Майнкрафтів поставити Optifine. І є тут всі версії, навіть бета. Отвечаю. Тут дуже багато версій. Майнкрафт дуже популярний. У мене Forge Optifine, от мій нік в Майнкрафті. І якщо у вас буде російська, що треба зробити, щоб пішло на українську? Налаштування лаунчера. Отут вот, ну, змінити, ну, ви поняли. Відображати збірки, таке. І шлях до Java треба ну, показати. Мова, і отут вибираєте мову. Так. Закрити лаунчер. Перезапуск. Якість з'єднання. Ну, хороша. Так, ну і все, ми можемо поставити оновити клієнт. Це запуск, перевстановити Forge Optifine. Можемо поставити автоматичний вхід. Це на сервер. Ну і все, вот такий у нас Майнкрафт, щоб звідси вийти home.
Папка ігри, це відкривається оце. Все, нажимаємо папка ігри. Папка ігра, папка гра. Вот, відкривається у нас. І все. Відкриваємо це і все. Ну все. На цьому, ну, кінець. Якщо ви поняли, як встановити, то напишіть в коментарях "понял" або "поні". Зважайте на те, що поні, ну буде нормально. Все нормально. Нормально. Даже хрестик скаже. Так. Да, я деколи це читаю, коли мені немає що робити. А. Кролик убийца. Ну все, на цьому я закінчую. Ну, якщо ви поняли, як це все зробити, то все добре. Якщо не поняли, то не все добре. Да. Ну, а з вами був діджей, всі. Ну, я ще ритми не придумав, ну всім пока.